Привіт, друзі! Сьогодні хочу всім подякувати, хто мене підтримує лайками, поширеннями та просто переглядає інформацію. Сподіваюсь, дякуючи вам, ця інформація потрапить до людей, які її справді потребують, адже здоров'я у нас одне на все життя. І коли я рекомендую якісь біоактивні добавки, органічні добавки, то це лише від бренду Nutrilite. За всі інші я не несу відповідальності. А у бренді Nutrilite я впевнений, тому що це фірма, яка сама вирощує продукцію, переробляє, виготовляє, доставляє і дає на неї гарантію. І відповідно, якщо дотримуватися норм користування, то ваше здоров'я стане тільки краще. Тому продовжуйте ділитися інформацією, будьте здорові, бережіть своє здоров'я і турбуйтеся про нього, тому що крім вас це ніхто не зробить. Разом з брендом Nutrilite ми можемо покращити і підтримати своє здоров'я, покращити своє самопочуття і створити якісне довголіття для себе і своєї родини. Давайте робити це разом. Якщо вам цікаво, пишіть «бажаю» у коментарях, я надішлю вам всю необхідну інформацію.